Вітаю на каналі AliennaPlay. Тут розпочинається челендж «Підліток утікач» і наша головна героїня Божена Втікачук. Так сталося, що вона була змушена втекти з дому і переховується тепер у містечку Чистотріч. Якщо ви не знаєте, що змусило Божену тікати від люблячих батьків, подивіться її передісторію, посилання буде під відео. В кишенях порожньо, а з майна хіба що намет і рюкзак, в якому лежить трохи змінного одягу. Навіть свій дорогоцінний телефон, ех, подарунок на день народження, теж довелось залишити, щоб її ж не змогли відстежити. Правда, по дорозі все одно купила вживаний недорогий телефончик, а до нього одноразову картку, бо хіба ж можна уявити життя взагалі без телефону? Втішала думка, що навколо повно дикої трави, а на сіно завжди буде попит. Окрім сіна, можна буде збирати камінці і жабок, яких згодом можна буде ще й розмножувати. Жодна копійка зараз Божені не буде зайвою. Схоже, що цю дику траву давно вже ніхто не збирав, і тому місцеві п'янички вирішили, що там чудово можна ховати пляшки. Божена за здоровий спосіб життя, та й гроші ж потрібні, так що вино також продаємо. А от всякі фрукти-овочі можна буде й посадити. Божена любить природу, тому той факт, що зараз у неї нема навіть даху над головою, її зовсім не засмучує, а навіть навпаки. О, перша знайдена жабка коштує сто сім мільйонів. Зовсім, зовсім непогано. Хочу подякувати тим чудовим людям, хто витрачає свій час, щоб перекласти Sims українською мовою. Завдяки їх праці моя гра, так би мовити, розмовляє зараз суржиком. Але перекладених файлів стає дедалі більше, і це чудово. Нагадаю, що за правилами челенджу Божена не може спілкуватися ні з ким старше підлітків. Також не можна ходити в школу. Але сьогодні останній день весни, а це означає, що? Правильно, літні канікули. Тому я трохи підправила календар і на кожен робочий день на все літо додала свято – канікули. А восени можна буде і школу кинути. Також необхідно буде побудувати собі будинок. У Божени має бути спальня, кухня і туалет. Але це все буде колись в майбутньому. Власний будинок – справа не дешева.
Тож поки що копійка до копійки збираємо все, що можна зібрати і продати. Думаю, треба ще й механіку підкачати, бо весь будинок доведеться будувати власноруч. Якось не хочеться, щоб він розсипався просто Божені на голову. Багато-багато планів на майбутнє. Але як інакше, поки руки зайняті ділом, в голові тільки й залишається, що планувати да обдумувати. Божена знайшла капсулу часу, не хочу її відкривати. Звісно, там можуть трапитись і дорогі фігурки, але більшість з них коштують копійки. Сама капсула дорожча. З наступною жабкою Божені не так пощастило, як з першою. Але тридцять п'ять симільйонів – це також гроші. Виведену жабку Божена продає, а цю парочку залишимо, поки не знайдеться або не виведеться щось більш дороге. І знову повертаємось до збору дикої трави. Божена виглядає замореною, хоча наче з потребами все гаразд. І знову чергова пляшечка, та ще й така дорогуща. Ідея косити траву виявилась зовсім непоганою. Головне не потрапити на очі тому, хто ці пляшки тут ховає. Він же навряд чи повірить, що ми про його здоров'я турбуємось. Наступна пляшечка виявилась не такою дорогою, але Божена невередлива. На продаж все підійде. Такі знахідки підзадорюють Божену ще ретельніше косити траву. Що ще вдасться знайти? У мене стоїть мод на реалістичну кулінарію. Там додаткові страви, і вони робляться із додаткових фруктів овочів. Схоже, ці додаткові зернятка гра також в траву досипала. О, от іще одна дорогуща пляшка. Схоже, у Божени сьогодні щасливий день. Шкода, що підліткам лотерейні квитки не продають, а то варто було б купити. Нарешті всю траву зібрано. Можна продавати сіно і повертатись на домашню ділянку. чотири тисячі сімсот сім симільйонів. Божена добре постаралась. А тепер час витрачати гроші. Перш за все, нам, звісно, потрібні грядочки. Будемо вирощувати наші насінини. Беремо трохи з запасом на майбутнє. Тепер нам потрібна вода. Будемо її збирати, тож шукаємо відповідні прилади. Обираємо непримітні, сіренькі. Думаю, двох буде достатньо. Тепер треба подумати, чим же Божена заряджатиме свій телефон. Так що шукаємо вітрячок. Краще також непримітний, бо нащо Божені привертати зайву увагу. Тепер треба подумати, що ж робити зі сміттям, а воно ж обов'язково з'явиться. Божена не хоче, щоб вся ділянка перетворилась на суцільний смітник, тому сміття повинно мати дім. Шукаємо непримітний смітничок.
От так, ідеально. Тепер подумаємо, де Божена зможе відпочити після важкого дня. Зручне похідне крісло з метеликом – те, що треба. І останнє, але не за значенням – рукомийник і власний туалет. Питання гігієни краще вирішувати на місці. Обираємо ті, що працюють на ділянці без зручностей, бо коли ще у нас вода буде стабільно накопичуватись? Гроші ще залишились, але поки не будемо все витрачати. Треба потроху накопичувати на майбутній будинок. Грядки, грядочки, час вас потроху засаджувати. Посадимо все, що познаходили в траві, а також можна придбати трохи насіння овочів і трав початкового рівня. Ледь не забула. Воду і електрику нам же треба накопичувати, а не продавати. Тож ставимо необхідні позначки в інформації про рахунки. Засаджуємо свою першу грядку і відразу поливаємо, щоб швидше росло. Одна з посаджених рослин літня, і тому вона поки не активна. Ну нічого, завтра вже і літо. Так, що цікавого з пакетів випало? Ех, на жаль, все не по сезону. Виявляється, в купках піску в руїнах розламаного будинку можна спробувати щось пошукати. Ну, ми глянемо, що ж там знайдеться. Чудово, що купка, в якій щось знайшли, зникає. Сподіваюсь, вона не повернеться, бо я планую переставити сантехніку. Які ж гарні морські черепашки. Можна було б залишити як сувенір, але ні, гроші нам зараз важливіше. Після того, як коперсались в пісочку, не забуваємо помити руки. Гігієна наше все. Вау, що я бачу? В Божені прокинулось джерело енергії. Давай но ще раз помиємо руки, почистимо зубки і варто подумати, чим би перекусити. Біля сусідньої ділянки є мангал, так що можна глянути, що ж нам там доступне. Оскільки досі діє обмеження випробування просте життя, то зовсім небагато. Власне, з реалістичної кулінарії взагалі нічого, а зі звичайних страв тільки грибний стейк. Як добре, що нам з пакетів грибочки повипадали. Божена поки що не зовсім голодна, але краще потурбуватись заздалегідь. Схоже, що Божену трохи напрягає той дядько в кріслі качалці, он як озирається. Але вміння контролювати свої страхи дорогого варте. Тому старанно робимо вигляд, що все саме так, як і має бути. Молодець, дівчинко, непогано постаралась, тепер варто скуштувати. Воу-воу, куди ж ти пішла? Нащо ти біля нього сідаєш? Я вже ці приколи знаю, ви ж мовчки сидіти не будете. Почнете теревенити, а там бац, ось уже й знайомі. А він точно не підліток. Так що повертайся ну ти за стіл. Ось так набагато краще, принаймні спокійніше. Смачного. Хоча ти вже майже доїла.
А той дядька так і сидить, нікуди не поспішає. Чи йому там медом намазано? Ні за що не повірю, що в сільському домі наприкінці весни роботи немає. Решту порцій забираємо з собою. Божена поки не настільки багата, щоб розкидатися їжею. Тарілочку свою приберемо, не варто залишати безлад. Ось і улетіли в трубу плани підкопити грошей для майбутнього будиночку. Божені потрібен холодильник. Може, зараз це і неправильний варіант, але я намагаюсь купувати найкраще з доступного, тому на дешеві холодильники й дивитись не хочу. До холодильника додамо хоча б одну кухонну тумбу, і гроші розтанули, наче сніг під сонцем. Обов'язково додамо до холодильника трохи льоду, щоб він хоч трохи ж відрізнявся від звичайної шафи. Навіть не питайте, де Божена того льоду взяла, бо я не знаю. Ну і раз у нас вже є холодильник, скидаємо туди всі свої продукти, а то в кишенях носити важкувато. Варто перевірити, як все працює. О, термін зберігання на грибах подовжився, тож все чудово. А Божена часу не гаяла. Поки я перевіряла, чи працює холодильник, вона вирішила запити гриби чимось холодненьким. Вилізло запрошення на випускний вечір, але ні, не цікаво, у Божени зовсім інші плани. Відкотилась можливість розмножування жабок. Ану, подивимося, що цього разу вийде. І результат не розчаровує. Ми отримали нову жабку вартістю сто шістдесят сім мільйонів. Тепер ту, що найдешевша, можна продавати. Нащо вона нам в кишенях? До речі, а чого Божена досі в кишені тягає домашку? Хай краще в рюкзаку полежить. А на сусідній ділянці Божена ще вранці примітила дитячий розважальний центр. Може, саме час зайти і розглянути його більш детально? І, до речі, треба вже потроху знайомитись з мешканцями скаутського табору, бо місцеві жителі мають вважати Божену однією з них. Ось і перші кандидатури. Привіт-привіт, давайте знайомитись. У мене стоїть мод на перші враження. Завжди цікаво дивитись, як мій персонаж оцінює своїх нових знайомих, а також, як ці знайомі оцінюють його. Поки що результати так собі. Троє з чотирьох перших знайомих вважають Божену дивакуватою. І лише один одразу зрозумів, яка ж Божена цікава людина. В принципі, у Божени і не стоїть мета всім подобатись. Головне, щоб її знали, вітали, спілкувались з нею. Щоб ні у кого з дорослих не виникло питання, що це за самотній підліток.
Вийде знайти друзів – чудово. Ні, то не дуже й хотілося. Головне, ворогів не нажити, бо це зараз точно не на часі. Незважаючи на перше не дуже добре враження, спілкування йде досить жваво. Хоча, як не дивно, той єдиний, хто вважав Божену цікавою, пішов у власних справах ще на початку. Так, мадам, а ви хто така? Що за манери стати і підслуховувати чужі розмови? Фух, чудово, іди десь в іншому місці попідслуховуй. Божені подобається спілкуватись з однолітками. Вона з цікавістю розпитує про їхнє життя, а також потрохи ділиться інформацією про себе, принаймні тією, яку вважає безпечною. Схоже, що нові знайомі з задоволенням приймають Божену в своє коло. Ну, трохи дивна дівчина, з ким не буває. Спілкування проходить настільки добре, що у Божени навіть підвищилась навичка харизми. Час від часу до компанії підходять якісь інші підлітки. Може, варто і з ними познайомитись, а може, краще це зробити іншим разом? Хоча Божену дуже непокоїть думка, про що ж розмовляють за її спиною, а раптом про неї. Та що ж таке, знову черговий дорослий підійшов і стоїть підслуховує. Та ще й робить вигляд, що він просто зайнятий власними справами. Фух, пішов. Мабуть, зрозумів, що нічого цікавого не почує. Ох же ці дорослі, все їм треба проконтролювати. З однієї із нових знайомих, дівчиною на ім'я Алаїс, спілкування у Божени йшло особливо легко. Було таке відчуття, що вони знайомі все життя. Знайшлось багато тем, які виявились цікавими для обох дівчаток. Божена цього не показує, але думає, що вона дуже сумує за своєю найкращою подругою і хоче знайти когось схожого на Вероніку. Можливо, це і буде Алаїс, а може хтось інший, подивимось. Божена помітила, що відвідувачі центру почали потроху розходитись. А що трапилось? Навіть Алаїс також пішла. О, так на годиннику пів на одинадцята вечора. Як швидко пролетів час. Отже, відкотилась можливість знову розмножити жабок. І знову пощастило, Божена отримала ще одну жабку за сто шістдесят сім мільйонів. Тому ту дешеву, яка коштує усього-навсього сотню, Божена одразу продає. Також Божена послухала трохи музики. Вона цілий день про це мріяла, але вдома зробити це поки що неможливо. Варто також повертатись додому. В порожньому центрі нема чого робити. Але перед цим Божена хотіла відвідати місцеві зручності. Ідіть но, дядьку, звідси, іншим також сюди треба. Дуже підозрілий чолов'яга, чогось він весь день Божені на очі трапляється. Тепер можна і додому повертатись. До речі, Божена буде дуже вдячна за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію.
А тим часом Божена повернулась на свою ділянку. Ніч на дворі, час лягати спати. На добраніч, моя люба. Побачимось в наступній серії. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам були цікаві пригоди Божени Втікачук. Це був перший день її самостійного життя. Далі буде. Бережіть себе, все буде Україна!